Добрий ранок, прекрасні люди. Сьогодні буде трошки нестандартна молитва. Дуже хочеться, щоб ви підтримали мене і Іру в організації жіночого ретриту «Вінець нетлінної краси», який пройде в Карпатах в цьому році в серпні. Чому я про це говорю? Тому що ми зіткнулися з такою штукою, як сестри хочуть відпочити, але немає фінансових можливостей. Інколи так, що навіть не вистачає на квиток автобуса. Тож тому хочеться, щоб ви молилися. І знаєте, я хочу зачитати декілька віршів, які мотивують в першу чергу мене приймати в цьому участь і бути тою людиною, яка буде дотична до чийогось спокою, усамітнення і більш такого сильного контакту з Богом на цей період. Ми з вами знаємо, що історія в Луки, 10 розділ, 42 вірш, де Марія вибрала добру частку сидіти у ніг Христа і вчитися. І знаєте, вона сиділа, і він її не засуджував. Він благословив її вибір. Анна, мати Самуїла, вона прийшла в храм розбитою, виснаженою, і її Бог відновив, відповівши на її молитви, на її серце і поклик. Але вона виділила час, щоб прийти і молитися. Єлизавета, 5 місяців вона усамітнилась, носивши Йоанна у своєму лоні. Так учинив мені Господь у ті дні, сказала вона, Луки 1:25. Відновлення – це частка Божого плану, а не слабкість. Саме тому я дуже прошу вас підтримати молитовно для того, щоб люди, які хочуть поїхати, які вже готові їхати, які вже хтось сплатив, хтось не сплатив, да, щоб все ж таки в них вийшла ця можливість доєднатися і мати час на відновлення і більш глибокі стосунки з Богом. І я дякую кожному, хто зможе долучитися. Це дійсно буде безмежна радість у мене. Ну, я буду супер щаслива, якщо ви підтримаєте молитовно. Боже, дякую тобі за цей ранок, дякую тобі за те, що ти даєш сьогодні розуміння, що треба просити допомогу в молитві, цю підтримку молитовну, цей щит. Дуже дякую тобі. Благослови кожного, хто буде молитись, і молитись не один раз, а дійсно до кінця, поки не пройде цей ретрит. Я дякую тобі за те, що ти даєш бачення цього служіння, направлення, тому що це жінки збираються, які як віруючі, так і невіруючі, люди, які дійсно десь волонтерять, десь багато служать в церквах, десь навіть просто настільки в своїй родині вони трошки втомилися не від родини, а від кількості тих справ, які треба робити. А ми, жінки, теж втомлюємося, бо дім – це наша робота, а не відпочинок. І я дякую тобі за те, що є цей момент, коли ми разом можемо поїхати, відновитися, побути в тиші, почути тебе.
бути ближче в молитві до Тебе. Тож благослови цей період підготовки, благослови, будь ласка, сам ретрит. Я дуже потребую Твоєї допомоги, Господи. Тож долучайся так, щоб не тільки ми з Ірою бачили Твою руку в цьому, а і інші теж. Дякую Тобі за те, що Ти є наш Бог, а ми Твої діти. Амінь. Друзі, всім гарного дня!